Kia Optima, вона ж Kia K5 2014 року випуску з двигуном 2.4 бензин в ось такому чудовому кольорі. Такий гарний бордовий колір. Кузов автомобіля в дуже гарному стані, немає пошкоджень, весь блистить, виглядає дуже і дуже достойно. Покажу ось так швиденько автомобіль по всьому кузову. Зауважень до нього не маю. Автомобіль виглядає дійсно дуже привабливо. Такий гарний, практичний міський автомобільчик. Звісно, можна й за місто, десь на якісь подорожі. Автомобіль на автоматичній коробці передач з клімат-контролем, що дуже зручно. Так, покажемо зараз в салончику автомобіль. Почнемо з місця водія в салоні. Салон у нас дуже гарний, ось такий білий молочний салончик. Склопідйомнички електричні, електричне регулювання дзеркал, біленькі сидіння. Дивіться, сидіння просто в ідеальному стані. Пробіг автомобіля там 170 тисяч, здається. Ось таке от гарненьке кермо, мультифункціональне. Є ось такий планшет Android, встановлений він на штатне місце, працює просто бездоганно. Є камера огляду як і задня, так і передня. Блок керування кліматом, ну і коробка автомат сама. Так, да, є коврики по всьому салону в колір автомобіля. Так. Ось так виглядає салончик ззаду. Дуже просторий автомобіль. Повторюсь, дуже місткий салон автомобіля. Ось такий задній ряд. На ньому, мабуть, ніхто і не їздив. Гарно збережені сидіннячка. Багато місця, дуже комфортно. Так. Ну і багажник покажу. Дуже великий та місткий багажний відділ. Реально дуже великий. От прям місця дійсно дуже багато. Ну, що, звісно, комфортно. Можна взяти всі необхідні речі і вирушити кудись в подорож. Технічно автомобіль обслужений повністю. Все працює відмінно, коробка автомат працює відмінно. Дуже гарне авто, дійсно, дуже гарне, дуже гарно виглядає, як і увечері ось так, так і вдень. Дивіться, ось такі гарненькі легкосплавні диски, новенькі гальмівні диски, там пофарбовані супорта та обслужені гальма загалом. Автомобіль дійсно достойний та вартує уваги. Знаходиться він у місті Вінниця. Будь ласка, приїжджайте на огляд, оглядайте та обов'язково купуйте. Нагадуємо, у нас також можливий обмін на ваш автомобіль. Можете писати в коментарі, яке у вас авто, і ми напишемо вам, які умови обміну.